Далі скандал в Укрзалізниці. Кремезний провідник у майці зайшов у купе до неповнолітніх дівчат. І це відео зараз шириться соцмережами. Мама однієї з пасажирок запевняє, що дочка не встигла зняти домагання з сторони провідника. Що загрожує за це чоловікові і якою була реакція на скандал Укрзалізниці? Розповідаємо.
Скандал в Укрзалізниці.
Знайомтесь, це провідник Укрзалізниці, який домагається до неповнолітніх дівчат.
Його впізнали й інші пасажирки.
Він такий кремезний, високий, широкий чоловік. Прямо таки притиснув, коли я закидала свою постіль.
Одного разу навіть викликали поліцію.
Але вона йому нічого не зробила, бо він повинен був відпрацювати рейс.
Що говорять юристи та як відреагували на інцидент в Укрзалізниці? Мати неповнолітньої доньки опублікувала у TikTok відео, на якому провідник Укрзалізниці у майці та з ковдрою у руках різко спілкується із неповнолітніми пасажирками купе.
Якщо ви не розрізняєте, коли вам добра бажають, то ви взагалі не вмієте з людьми спілкуватись.
Зі слів авторки відео, інцидент стався у потязі «Мигове Одеса». Група підлітків поверталася із відпочинку додому.
Знайомтесь, це провідник Укрзалізниці, який домагається до неповнолітніх дівчат.
Жінка каже, сам момент домагання дівчата зняти не встигли, а увімкнули камеру, аби хоча б зафіксувати обличчя чоловіка.
Яке дуже сміливо, дуже в наглій формі до них домагалось.
Це відео жінка опублікувала у себе на сторінці у TikTok. У коментарях інші дівчата впізнавали саме цього провідника та почали ділитися своїми історіями.
О, той самий, що й мене діставав. Здогадуюся, скільки він накоїв за роки роботи. Я їхала в потязі Одеса-Польща, і провідник приставав до неповнолітньої дівчинки. На нього викликали поліцію, але вона йому нічого не зробила, бо він повинен був відпрацювати рейс. Чоловік дуже схожий. Гадаю, що це він.
Я думала, мені примерещилось. Згодна з вами, теж їхали.
З однією із жінок, яка впізнала провідника з відео, ми поспілкувалися. Її звати Ірина Каплан. Вона розповіла, що неприємна ситуація трапилася саме з цим чоловіком декілька років тому. І як тільки вона побачила це відео у TikTok, одразу все згадала.
Я його настільки запам'ятала, настільки антипатія заставила мене врізати в пам'ять його обриси, що навіть не бачивши його обличчя, я би його впізнала здаля.
Тоді Ірина їхала з Києва до Шепетівки. Розповідає, чоловік з відео проявляв до неї аж занадто багато уваги.
Одразу відчувалося, що це не просто ввічливість людини. Він такий кремезний, високий, широкий чоловік. Прямо таки притиснув, коли я закидала свою постіль, свою речі на верхню поличку, він прямо таки тісно мене притиснув. Ніби не руками, але однозначно це було неприємно.
Ірина розповідає, що коли замовила чай, доторки знову повторилися.
Я дістала гроші розплатитися, він схопив мене міцно за руку, каже, лиши свої гроші при собі. Ну, це ненормально хапати з руку. Якщо хочеш пригостити жінку.
Такі дії вже можна розцінити як сексуальне домагання з боку провідника, каже Альона Кривуляк, директорка департаменту громадського об'єднання «Ла Страда Україна», яке займається запобіганням гендерно зумовленого насильства.
Коли ми свідомо беремо людину за руку чи за будь-яку іншу частину тіла, чи торкаємося будь-якої частини тіла, це має завжди відбуватися за згодою. І як мінімум нормальна людина має запитати, чи можу я це зробити.
Є три види сексуального домагання – вербальне, невербальне та фізичне. Утім, на відео, опублікованим мамою дівчинки, жодного з них немає.
Коли ми говоримо про вербальні сексуальні домагання, це можуть бути якісь певні коментарі сексуального характеру, невербальні сексуальні домагання. Тобто це можуть бути якісь певні жести сексуального характеру, фізичні сексуальні домагання. Це от конкретно, коли в нас є, наприклад, якісь дотики до інтимних частин тіла людини.
Кривдника можливо притягнути до відповідальності за сексуальне домагання, але для цього необхідно пред'явити докази. Це можуть бути відео, аудіо, фото, скрини переписок або свідчення очевидців.
Якщо ми говоримо про адміністративний штраф, то це, насправді невелика сума, це сума від 1360 гривень до 2720 гривень.
Окрім штрафу, суд може призначити і виправні роботи строком до 40 годин. Прокоментувати дії провідника у майці і численні свідчення інших жінок про його сумнівну поведінку ми попросили й в Укрзалізниці. У відомстві поки що не відповіли на наш запит. Однак в коментарях під цим відео авторка заявила, що цього чоловіка вже звільнили.
Ну, от, власне, ми відправили запит до Укрзалізниці, але відповіді не отримали. Ну, і бачите, заяв героїні цього сюжету, що ніби його звільнили. Ну, і в будь-якому разі на цьому відео там немає, ну, таких явних доказів домагання, тому що каже героїня, що вони не встигли, не змогли зняти все відео. Але, ну, хіба те, що ми бачимо на відео, це хіба дисциплінарне покарання, те, що не у формі був вдягнений провідник. Ну і зрештою будемо стежити за цією історією, як вона розвиватиметься. Ну і коли буде відповідь Укрзалізниці на наш запит, теж з вами поділимося.
Попри рішення тої самої Укрзалізниці, про яке сказала ця наша героїня, має все-таки На запит відповідь.
Угу.
Все-таки вона має бути, попри те, що ця історія начебто закінчилася. Ні, не закінчилася.
Так, і чи були у вас подібні історії? Чекаємо історії у ваших коментарях.